Василь Мирявчик, студент благодійного фонду «Карітас Ужгород». Процес створення парафінової свічки знає на відмінно.
Щоб зробити таку класну свічку, у першу чергу треба нам і парафін розтопити у цій топці. Коли ми це розтопиться, потім ми робимо такі от заготовочки, даємо аромат і також вже і заливаємо вже свічку.
Молодому чоловіку це заняття до вподоби, й він прагне ділитися своїми знаннями з усіма охочими.
Бо я цим і захоплююся і навчаю інших людей, і щоб вони мали багато навичок, щоб вони робили із задоволенням.
Підтримати молодих людей з особливими потребами вирішили в Закарпатській обласній науковій бібліотеці. Ініціювали цикл інклюзивних майстер-класів в рамках проєкту «Простір єдності та підтримки». Їх проводитимуть один раз на місяць люди з обмеженими можливостями в інклюзивній майстерні кав'ярні «Янгол». Долучатися зможуть усі охочі за попередньої реєстрації.
Своїм власним прикладом ми можемо показувати нашій громаді про те, яким має бути наше безбар'єрне суспільство. Це є соціалізація, це є взаємодія, це є принцип рівний рівному і людина людині. І я впевнена, що завдяки таким майстер-класам нам вчергове вдасться привернути увагу громадськості до того, що є такі заклади, до того, що в цих закладах працюють прекрасні фахівці. Ми привернемо увагу до того, що такі заклади потрібно підтримувати і такі ініціативи розширювати в місті.
У благодійному фонді кажуть, що їх студенти готові до майстер-класів, проводять їх залюбки.
Ми готові ділитися, розказувати, показувати, хто ми є. У нас майстерні для дорослих людей з інвалідністю 18+, і це інвалідність, ментальна інвалідність. Відповідно, наша ідея така, щоб вони мали зайнятість, і вони вже багато чого навчилися, знають і вміють. І тому ми готові вчити і розказувати, як робити свічки, як розмальовувати торби, як вишивати хрестиком. Ну, насправді вони талановиті дуже і багато мають талантів.
Ідей для майстер-класів чимало. Вже наступного місяця планують робити смачні, корисні цукерки до Дня закоханих. Усі анонси публікуватимуть на офіційних сторінках бібліотеки в соцмережах.